Вітаю всіх на моєму каналі Бумеранг, на каналі Езотерика Допомога людям. 23 грудня 2023 року, субота, переддень святок та Різдва Христового, наростаючий місяць, традиції та звичаї цього дня. Наші предки в давнину цілий день проводили по підготовці до Різдва Христового, пекли хліб, пряники, готували різні страви до свят вечора та Різдва Христового. Важливо цей час присвятити прибиранню своєї оселі, особливо продивитися всі кутки та закутки в будинку та під ліжками, щоб знайти чужорідні предмети, необхідно добре все оглянути, проконтролити. Якщо щось знайшли, якийсь предмет, якого ви там не клали, не беріть голими руками, просто візьміть салфеткою чи рукавичкою одноразовою. Просто викиньте, не треба нічого спалювати. До речі, і не забудьте про стелю, потрібно грамотно це зробити. Взяти тряпку, намочити легенько у воді, намотати на швабру чи якусь палку і поволочити. Так ви очистите свій простір ваших кімнат від негативної енергетики. Після цієї чистки стелі обов'язково до вас за чимось прийдуть. Звичайно, можуть і зайти і кровники, і знайомі, і друзі, і близькі, навіть сусіди. За чимось позичити чи взяти одяг, та й, можливо, віник. Ні в якому разі нічого не давайте з хати. Так ви себе вбережете та своїх рідних. І будете знати, хто у вас недруг та ворог. Цього дня заборонено ображати тварин, не сварити дітей і ні в якому разі їх не бити. Як хто щось це зробить, не уникнути покарання не тільки вам особисто, але й вашій родині. Карма працює. Не можна кричати, особливо на дітей, і між собою сваритися, бо вони перестануть любити вас і будуть неслухами та нервовими будуть цілий рік. І ніяка бабця, ворожка, вам цього не сніме ніяким яйцем і ніяким воском не зільє. Бо це просто є психологічний настрой і розчарування ваших дітей чи рідних. Можна в цей день прочитати молитву до Миколи Чудотворця.
Це для вашого добробуту. І дуже добре, якщо хто йде ще в цей день на роботу. Читайте три рази «Отче наш», потім молитву. Микола Чудотворець, угоднику Божий, святий заступнику наш та благодійник, візьми під своє крило раба Божого ім'я, благослови справи наші молитвою своєю, заступи від підступів гріховних та допоможи душу від пороків очистити, щоб Отця нашого прославляти, Творця нашого, направляй своєю рукою до мене удачу і допомогу, нині і повсякчас. Амінь. Прочитати додатково ще три рази «Отче наш» і Псалом 26 від ворогів. Змова на зарплату і підвищення і зростання кар'єрного росту. Читати три рази. Славетний Божий світ. Під східною стороною є царський банкет. У тій золотій палаті престол стоїть. Хто до нього підійде, на того Дух Святий зійде, хто його візьме слід, за пазуху собі покладе, той високо піде, над людським світом зійде. Будь моє обличчя, як пасхальне яйце, як чисте дзеркальце під час свят при зібраннях. Всі, що одну мене любили, або щоб всі одного мене любили, називати своє ім'я. Прихильно на мене дивилися і любувалися, мене по батькові величали, високе місце над людьми давали, і як людей царями називали, так би і мені ангели всюди двері відкривали. Будьте мої слова міцні і ліпкі, нині і повсякчас. Амінь. Бережіть себе, своїх близьких та знайомих. Не ігноруйте повітряну тривогу. З вами була в ефірі Маг Марія. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас усіх. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас усіх. А ти, зле, чорне, окаянне, геть від нас усіх.